Укрзалізниці Олександром Перцовським. Із нами на прямому зв'язку. Добрий день.
Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю, колеги. Дякую за увагу до залізничних питань. Справді, залізниця продовжує перебувати під ворожими ударами, але незмінно до цього вже звикли всі українські пасажири. Продовжуємо рух, навіть нарощуємо сполучення, тому що літо – це пікова пора для залізничних перевезень. Скорочуємо, вдається скорочувати час на окремих маршрутах, працюємо з групами, веземо військових, тобто всі наші задачі виконуємо.
Давайте почнемо з останньої атаки на вокзал Полтави. Які наслідки, які збитки, як це вплинуло на рух потягів, на відправлення пасажирів?
По Полтаві якраз в цілому це були такі косметичні ушкодження, якщо можна сказати. Йдеться про вікна, йдеться про певне ушкодження рухомого, нерухомого майна. Ми вже призвичайлися, у нас завжди є аварійний запас, тому ці речі відновлено і на рух поїздів ця атака не вплинула. Що стосується іншої резонансної атаки в Дніпрі, там, де справді було під час руху пасажирів, це був поїзд Одеса-Запоріжжя, було ушкоджено вагони, були уламками поранені і наші співробітники, і пасажири, то там хочу сказати, що цей поїзд, попри таку атаку, він на свій графік зворотньо вирушив хвилина в хвилину. Пасажирам була надана медична допомога прямо на місці. Бригада, попри те, що були певні ушкодження, також отримала допомогу на місці і лишилася працювати. До речі, цього тижня планую зустрітися з цією бригадою, подякувати їм і локомотивникам нашим за чіткість і злагодженість під час цієї ситуації.
Ну, дійсно, все відео, яке ми бачили, навіть всі чули, як після атаки записував начальник потяга, так, це відео і докладав ситуацію, коментував все, розповідав.
Так.
І навіть там провідники надавали першу медичну допомогу до приїзду. Як взагалі вони пережили все це, що розповідали, і скільки знадобиться часу на відновлення самого потяга, на вставлення нових вікон?
Ми відновимо цей поїзд буквально там ще до кінця цього тижня. Там знов-таки у нас є аварійний запас всіх матеріалів. Ми до цього готові, тому що третій рік під ударами Укрзалізниці, відповідно, всі ці вагони, сам поїзд рейс курсує, ми поставили резервні вагони, але зараз кожний вагон на вагу золота, можна сказати, в пікові літні перевезення, тому ці вагони також додамо буквально до кінця цього тижня. Щодо бригади, я говорив там в перші ж хвилини з начальником, він такий молодий у нас хлопець, реагував дуже пристойно, зважено, сам отримав ушкодження, але продовжував виконувати свої обов'язки. На таких людях, власне, тримається залізниця, тому чекаю моменту, щоб цього тижня з бригадою зустрітися особисто. Всім надана допомога, Тому тут, ну, скажімо так, залізничники спрацювали чітко, якраз всі ті регламенти, всі ті правила і по навчання по першій домедичній допомозі, вони знадобилися.
От ця ситуація, яку ви зараз описуєте, вона фактично надихнула нас на таке питання про алгоритми дії для провідників, для працівників Укрзалізниці. Чи є якісь механізми, протоколи дій у таких випадках для працівників УЗ? Що потрібно робити, що не потрібно робити, як діяти, на що звертати увагу? Чи це більш такі спонтанні ситуації, в яких люди мають показувати просто свій внутрішній характер і розуміння обставин?
На залізниці нічого не буває спонтанного, тому що тим більше вже на четвертий рік війни, звичайно, більшість сценаріїв ми вже проходили, і з кожного випадку виписуються певні правила, але разом із тим є місце все ж таки і, скажімо так, інтуїції і певним діям відразу по ситуації. Щодо таких конкретних речей, перші важливі дії – це є дії локомотивної бригади. В нас зараз всі локомотивні бригади працюють в режимі особливої пильності. Це означає, що вони в окремих ділянках навіть можуть змінювати свої швидкісні режими. Я виходив з комунікацією, вибачався в пасажирів, що можливі навіть певні затримки, тому що окрім тих випадків, коли є обстріли, є, на жаль, почастішали випадки накладання різних сторонніх предметів на рейки, в тому числі предметів, які можуть призвести до сходу руху поїзда, тому сходу поїзду свого руху, тому важливими є реакція і дії локомотивної бригади. Зокрема, в цій ситуації по Дніпру вони тут же застосували екстрене гальмування, коли розпочався обстріл, для того вже, щоб поїзна бригада могла розпочинати евакуацію пасажирів. По поїзній бригаді дуже важливим є інформування людей в залежності від ситуації. Може бути пожежа, може бути просто уламкові речі, це евакуація. І от як спрацювала в випадку Дніпра, там поруч знаходилася станція метро, вона була визначена як безпечне укриття, і всіх пасажирів проводили до цього укриття. А відповідно ті, які потребували медичної допомоги, вже спрямовувались до медиків. Тому тут в залежності від ситуації дії будуть різними. Є точки, де поїзд, скажімо, небезпечно зупинятися, якщо це міст, якщо відповідно там є свої інструктажі. Але всі ці сценарії ми тестуємо. Ми зараз, до речі, з ДСНС таку розгорнули серію практичних навчань по евакуації з рейсу, не просто в теорії, а максимально в практиці. Всі ці випадки відпрацьовуємо. Є, звичайно, окремі алгоритми нашої роботи на тих станціях, які щодня потерпають від обстрілів, в тому числі вже ворожих дронів. Там той самий Херсон, я не так давно працював там з нашою поїзною бригадою, там, не хочу вдаватися в подробиці, але там робиться ще низка додаткових заходів безпеки для того, щоб і мінімізується час знаходження на таких станціях, але, звичайно, зупиняти рух і не сполучати зараз країну з нашим українським Херсоном ми не можемо.
Дійсно, Укрзалізниця вкотре підтвердила незламність свою і показала, що залізні залізничники. А от що обов'язково варто знати пасажирам? Ви сказали, що правила для кожного сполучення вони свої, відрізняються. Коли ти їдеш до Херсона, ти маєш розуміти потягом, що там більше ризики, небезпека. Можливо, основні правила, такі маркери, що має знати пасажир, вогнегасник, один він на вагон. Добре, що вибухова хвиля і не було пожеж, але ну не дай Боже, якщо може статися ще раз схожа ситуація.
Кілька моментів. Перше, ми зараз в такий особливий період просимо всіх не планувати свої пересадки, свої сполучення так, щоб була прям хвилина в хвилину. Це пов'язано із тим, що ми іноді мусимо обмежувати швидкості для того, щоб особливо в кривих ділянках тощо проходити їх з максимальною безпекою. Так само, якщо будуть траплятися повторні обстріли чи знеструмлення, в нас завжди є план Б, завжди є резервні тепловози, але це може призводити до затримок, тому така порада загальна – це планувати свої поїздки так, щоб не було зовсім впритул. Номер один. Номер два, якщо трапляється екстремальна ситуація, максимально діяти чітко до вказівок начальника поїзда і провідника. Це люди, які є натреновані, поінформовані, тому якщо вони є команда евакуюватися, то чітко слідувати їхній команді, а не намагатися там копоршитися, витаскувати свої сумки тощо. Ну, ми всі, я думаю, в літаку пам'ятаємо, як стюарди, стюардеси на початку дають такі інструктажі. І головне правило – це чітко слідувати інструкціям, тому таке саме правило працює на залізниці, тому що це є персонал, який кваліфікований в залежності від ситуації, від оцінки дій, діяти відповідним чином. Третій момент, я прошу всіх звернути увагу, ви бачите наші нові старі вагони зазвичай обладнані в ті вікна, які визначені як запасні виходи, там є відповідні молоточки, є завжди можливість від будь-якій ситуації вибратися з вагону і просто звертати додаткову увагу на знаходження аварійних виходів, звертати додаткову увагу на ці знаряддя для того, щоб відкривати вікно. Просто ті речі, які нам зазвичай здавалося такими, що на них можна навіть не звертати увагу, зараз би точно доречно зорієнтувати себе і, можливо, ще порекомендував би мати там основні документи завжди при собі, для того, щоб у випадку потреби в терміновій евакуації можна було швидко вийти, не розшукувати, там, не втрачати дорогоцінні хвилини.
І маленьку аптечку, що дуже важливо, з турнікетом, якщо осколкові поранення, вона дуже допомагає.
У нас споряджені зараз, практично по військовому стандарту аптечкам наші поїзди, є посилені аптечки в голові поїзда, в начальника поїзда на штабному вагоні, так само, як є аптечки в індивідуальних вагонах.
Ви вже зазначили, що літня пора – це пора гарячої роботи наших перевізників Укрзалізниці. Курортні напрямки, дуже, дуже складно на них зараз дійсно взяти квитки. Люди про це пишуть і говорять. Як ви фіксуєте роботу УЗ і активність пасажирів на курортні напрямки, там Одеса, там Буковель, Карпати, Закарпаття?
Ну, і ще така тенденція є, що за 10-15 днів немає квитків, а от за день до виїзду вже з'являються.
Давайте поділюся лайфхаками. Справді є пікова пора перевезень. Ми не просто її фіксуємо, ми до неї досить наполегливо готувалися. Ми понад 10 додаткових рейсів запускаємо. І якщо раніше літо завжди асоціювалося з півднем, зараз це навіть більша гірська пора. І в нас ще декілька маршрутів стоять на поготові. Ми зараз як Ryanair, знаєте, в них літаки ніколи не зупиняються, вони завжди в їзді. Так само і в нас сьогодні поїзд, скажімо, прибуває з Харкова до Києва, він не стоїть цілий день, не чекає, щоб зворотньо поїхати. Він тут же їде до Львова, до Ясені, до Трускавця, до тих найбільш затребуваних напрямків. Так само, як до Одеси, ми навіть запустили нічний інтерсіті, щоб вночі не простоював. Це традиційно денний поїзд, але в літаках ми звикли літати, в тому числі вночі. От тому запускаємо нічний інтерсіті. Це, можливо, не найбільш комфортний спосіб, але в ситуації, коли потрібно їхати швидко, це також допомагає. Це в будь-якому випадку швидше, ніж і зручніше, ніж там за маршрутку чи автобус. Це раз. Друге, ми подбали, тому що окрім кількості, дуже важлива якість, є звична проблематика кондиціювання взимку. В нас є кілька таких покращень для цього тижня. Ми, по-перше, почали вагони, які завжди, от ми з вами, зокрема Євген, зустрічалися минулого літа, проговорювали проблему кондиціонерів. Тоді була така позиція, що є вагони, де немає кондиціонерів, з цим нічого не можна зробити. Ми зараз це змінюємо, і навіть на вагони старі з такі плацкарти ми знайшли технічну можливість. Наші такі кулібіни встановлюють побутові кондиціонери, і вони досить прийнятно температуру охолоджують. Таких до 30 буде вагонів. Якщо ми це літо відпрацюємо успішно, буде максимально масштабуватись. Вагони міжнародних поїздів, там вони де стоять, і кондиціонер не може відразу працювати від генератора. Ми точково десь вже до 20 вагонів ставимо посилені батареї, щоб на зупинці вони могли дещо охолоджувати. Отакі кроки робляться. Щодо доступу до квитків, нагадую, що працює механізм автовикупу. І справді ми бачимо людей, які в черзі, в такій електронній черзі прозорій, по суті, стоять на певні напрямки. Коли в нас є рішення додавати якісь додаткові вагони до найбільш популярних напрямків, ми передовсім дивимось туди, де стоїть найбільша черга запитів, щоб це розподіляти максимально, забезпечується попит. Саме тому може траплятися, як ви кажете, квитків немає. Далі ми бачимо, що вже в черзі, наприклад, 20 людей додатково стоїть і додається вагон.
І ще два моменти дуже важливі для групових заявок, щоб вони були всі прозорі, не потрібно було десь папірцями ходити. Діє на нашому сайті онлайн-форма, тому в нас якась шалена кількість зараз до 11-15 тисяч на місяць групових заявок, тобто це заявок, які їдуть організовано діти, їдуть колективи відпочивати. От такі заявки всі приймаються онлайн і далі хронологічно затверджуються. І нагадаю, що для військових у нас є два сервіси. У нас є базовий сервіс на сайті Укрзалізниці, і ми разом з армією плюс реалізували також сервіс, завдяки якому сьогодні десь в окремі дні до 2000 військових навіть в ті найбільш запитувані маршрути мають можливість отримати квиток. Бо наш принцип, що першими передовсім мають їхати ті, завдяки кому їдемо і можемо їхати всі ми, бо ми можемо свої якісь плани скоригувати один-два дні, а військовий, коли отримує відпустку і влітку хоче хоча б кілька днів провести з родиною, це пріоритет. Тому от такі два сервіси, хочу, щоб всі про них знали. Армія Плюс дає можливість абсолютно чітко військовому отримати навіть найзаповітніший, найзапитуваніший маршрут, квитки в пріоритеті.
Дякуємо вам за цей проект, і за те, що намагаєтесь реагувати на всі виклики, навіть на виклики відпусток і бажання українців трошки відпочити.
Дякуємо.
Дякуємо вам за це. Олександр Перцовський, голова правління Укрзалізниці, був з нами.
Дякую.